Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас 19 грудня, бачите, дуже тепло. Я в світері, рукава он закачані, тому що, ну, реально жарко. Сьогодні я висаджую ліатрис, отримала посилку і буду живцювати бузину ауреа жовту, саму-саму ранню, яка має червоні ягідки. Ну, зараз покажу, що я отримала сьогодні. Ось ліатриси. У мене, на жаль, немає їх фото, щоб ставити. Колись вони в мене давним-давно росли, були, є білі і бускові. Скажу, що колись росли в мене давно, але вони всі пропали. Ну, тому що я ще саджала їх десь рік 13-й, 14-й, отак от, ну, максимум 15-й. Рослини ще в дворі, там у нас спека така, ну, так скажу, що саджала. Це я отримала у Фейсбуці. Жінка написала таку об'яву, що допоможіть, люди, я продаю ліатриси. Ну, це ось у мене тут 200 гривень, ось ще трошки вже почала саджати. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, ні, і 4, 10. І почала ще ось доробити. 10 штук вже я посадила. Хочу таку поляночку їх посадити собі. Тут і білі, і бускові всі разом. Вона написала, що такий, ну, пригощу даю на 100 гривень, я пенсіонерка, допоможіть мені, ви собі отримаєте красу, а я зможу прожити зиму. Ну, я собі замовила на 200 гривень, тут багато їх. Думаю, не знаю, будуть вони цвісти в цьому році чи ні. От бачите, тут коріння, зверху деякі тут нема, а тут саджала, ось, бачите, вже починають проростати деякі ось такі ось. Так що зараз займаюся посадкою ліатрисів. Закінчу, покажу, скільки буде така ціла, ціла поляночка, ціла грядочка на слідуючий рік у мене. І думаю, що десь якісь будуть цвісти. Ну, от і все. Думала поливати, але не буду поливати. Вони були завернуті в мокрий мох. Земля зараз дуже мокра. Ось, дивіться, ось така грядочка. Це де пограбано, це ось свіженьке. Це я посила ліатриси. Побачимо, десь якісь, можливо, зацвітуть в цьому році. Вона продала це діточки, молоденькі, побачимо. Ну, а зараз беру свою, у нас кажуть, бурія, не знаю чому, бурію з водою. І йду поливати, саджати буду бузину ауреа. А ось бузина жовта ауреа, що я живцюю. Посадила всі тут, ну, стой, треба ж показати, ось бачите, ось кінець гілочки живець, ось остання брунічка. Ці брунічки тут пообламувала. Ось живець там сантиметрів, мабуть, ну, чуть більше 10, 12-13. Ось трошки товщий, бачите, теж ось брунічки обламала.
А ці ось лишила, щоб йшли, росли, тому що ці нижні, щоб не тягнули. З гілячок є деякі, наприклад, ось бачите, ось як оцей. Зовсім тут брунючок нема, бо була велика відстань між бруньками. Я обрізала просто на цю відстань сантиметрів 12-13 живець і все. І ось таким чином повтикала в землю. Ось. Все, ось пляшками понакривала. Це у нас дві, ось дві, 4, 6. І ось ще дві буде 8 пляшок жовтої ауреа. Живців тут багатенько, бачите, натикую. Скажу, що кожен рік по-різному. Один рік приживаються всі, другий рік зовсім не приживаються, третій рік, третій раз там наполовину приживаються, буває одна-дві приживаються, буває одна-дві не приживаються, кожен раз по-різному. Тому живців завжди багато. Скажу, що жовтої доведеться ще. У нас 2, 4, 6, 8, ще на пляшок 6. Я ще поживцюю цієї жовтої. Це з вечора нарізаю гілки і потім ріжу живці з них. І ось так живцюю. Зараз накрию це пляшками. Просто ось накривається. Землю пролила. Ось бачите, мокра. Воно тоді легше пляшка влазить в землю. Ще одна. Її рукою не дуже. Ой, виходить. Ну, коротше, бо треба отак от зробити. О, все. Влізла в землю, все. Потім у мене пробки. Накриваю пробками і ось так будуть живці готові. От і все. Дівчата мене там саджають церсис в горщики. Скажу, що на весну буде церцис рожевий і білий. Треба його купувати краще малесеньким, тому що він дуже гарно приживається. Дівчата кидають туди в горщики осмокот, тож він до весни гарно вкоріниться. І весною краще буде його саджати в землю, тому що церсіси, ось він, наприклад, білий, дуже швидко ростуть. Він за рік може вигнати в метр. І він такий цупкий, скажу, що згинати його не так-то легко. Тому краще його маленьким взяти, маленьким посадити, і він буде рости. Ось оце займаємося. Ну, якщо вправляться раніше, як бачу, там підмітає в дворі. Вправляться раніше, то ще накопаю. Є в мене тут що копати, ще є бірючина, ще є Господи, забула. Будлея. Не скажу назву, давно купувала. Вона така трошки у мене такі листя сріблясті понизу показувала. Ну, і чомусь у мене фото нема, жодного фото нема цієї будлеї. Доведеться чекати, як зацвіте. Є ще що саджати, там ще є що викопувати і саджати горщики. Так, а живцювати ще більше є чого. Тож працюємо, поки в нас погода, кажу, поки тепло, поки гарно. До речі, в мене ще уніола. А я думала, що вона вже вся осипалася. Там в одному місці бачила, що хтось мене питав за насіння. Дуже вибачаюсь, ось насіння є. Так що можу вислати. А я думала, що в мене вже його немає. Чомусь, ну я кажу, що в мене в другому місці росла ще уніола, і там вже повністю була осипана. Тут у мене два величезні кущі. І бачу, що лишилося ще насіння. А думала, що вже нема. Тому хто там писав, дуже вибачаюсь. Кому треба, пишіть ще, можу вислати. Ось по Укрпочті зберу і вишлю. Так, скажу, що уніола з насіння гарно сходить, гарно росте, не міняє зовсім нічого. Материнські ознаки не втрачає з насіння. Так, ну все, треба прикривати, йти до дівчат, що вони там роблять, і працювати далі. Поки тепла погода, треба щось робити ще. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.